Чи чули ви коли-небудь про силу наміру? Звісно, ті, хто прочитав Зеланда, вже давно знають, що це таке і як це працює. Напишіть зараз в коментарі, хто викупив цей механізм. Давно мене тут не було, тож вітаю всіх на моєму каналі Таня Ом Намо. Як ви вже здогадались, мене звати Таня, і я все життя досліджую різні енергопрактики. Тому сьогодні я розповім вам про одну з індійських дієвих практик, яка називається санкальпа. Взагалі, санкальпа – це про силу волі, силу наміру, коли ми про щось думаємо і в легкості можемо втілити це у своєму житті і в своїй реальності. Чи знаєте ви таких людей, яким варто тільки про щось подумати, і це неодмінно втілюється у їхньому житті? Чому ж в одних їх бажання здійснюються, а в інших ні? Тому що існують люди, які приймають певну обітницю і дотримуються її. Наприклад, існує така обітниця говорити правду. Я вже писала про цю практику в своєму телеграм-каналі, в своєму інстаграмі, тому якщо ви хочете про це дізнатись більше, як вона працює, переходьте в мій телеграм-канал. Той, хто шукає, завжди знаходить. Також існує обітниця мовчання. Чи знали ви, що коли людина мовчить, вона накопичує велику кількість енергії? Саме тому існують усілякі віпасани, ретрити мовчання для того, щоб людина змогла накопичити достатню кількість енергії для того, щоб втілити свої найграндіозніші проекти у своє життя або те, що їй потрібно. Взагалі, обітниця про втілення санкальпи – це свого роду аскеза, а відео про аскезу вже є на моєму каналі, тож переходьте і дивіться. До речі, я хочу зняти другу частину, тому що зі свого досвіду я дізналась багато нової інформації, якою хочу поділитись також із вами, щоб вам було легше дотримуватись своїх аскез. Суть цих обітниць в тому, щоб людина могла навчитись жити в океані своєї внутрішньої тиші. Звісно, зовні ми можемо поводитись по-різному, але набагато важливіше те, що відбувається у нас всередині. Ще є такий цікавий факт, який, звісно, ніхто не відміняв, коли ви накопичуєте енергію, а потім ви на когось розізлились, образились, роздратувались, ви зливаєте таким чином свою накопичену енергію тій людині. Тому варто завжди пам'ятати про те, що коли ви дотримуєтесь якоїсь обітниці, важливо зберігати внутрішній спокій і ні в якому разі не дратуватись на усі ті речі, які просто забирають вашу енергію. Тому важливо завжди мати повний штиль всередині, коли ви проживаєте якісь обітниці, щоб свою енергію залишити для свого наміру. Отже, санкальпа – це намір, який ми проговорюємо своїм божествам, тим божествам, у яких ми віримо, або самому собі, своєму вищому я. Для чого нам його проговорювати? Для того, щоб не звернути зі свого шляху. Для того, щоб ми виконали обіцянку, дану якійсь значущій фігурі. Абсолютно усі наші мрії можуть здійснитись. Але давайте з вами все ж таки розберемо, що таке мрії. Спочатку це думки, які з'явились в нашій голові. Думка сама по собі нічого вам не виконає. Але коли думка переходить у намір, тоді цей намір сформує вам дію. І єдине, що вам потрібно в цій ситуації, це рішучість діяти. Якраз санкальпа – це намір, який може сформувати дію на шляху до вашої мрії. Як формувати санкальпу? По-перше, ви створюєте просте і чітке твердження без частки «не». Частіше за все, це може бути якесь бажання, щоб щось отримати або придбати у своє життя. Звісно, це твердження обов'язково має мати лише позитивний контекст. Багато хто з вас вже точно знає, що наша підсвідомість не сприймає частку «не». І коли ви, наприклад, проговорюєте «я не курю», ваша підсвідомість звертає увагу лише на дію «я курю». Тому що ваша свідомість концентрується не на сенсі, який ви хотіли туди вкласти, а на образ того, що ви проговорюєте. І в даному випадку ваша свідомість концентрується лише на слові «курю», і завжди ви будете пам'ятати про це, коли ви почуєте запах, вас буде це тригерити, ви будете хотіти курити, і ви завжди будете шукати привід покурити, де б ви не знаходились. Але якщо ви проговорите, наприклад, я веду здоровий спосіб життя і позбавляю своїх шкідливих звичок, це вже буде позитивне твердження. І тоді ваша свідомість прийме за установку ваше нове твердження. Чому так? Тому що ми з вами не можемо одночасно відчувати дві емоції – радість і сум. Коли ви хочете позбавитись шкідливої звички, такої як куріння, ви хочете покращити своє життя. Але твердження із часткою «не» додає йому негативний окрас. І вже від такого твердження вам може стати сумно. Ви відчуватимете, ніби ви себе в чомусь утискаєте. І от санкальпа допомагає змінити ваш характер і переформувати ваші звички. Тепер давайте розберемося з вами, що таке звичка. Звичка – це нейронні зв'язки, і їх можна змінювати. Тому, коли ми створюємо нові позитивні установки, ми прибираємо, підчищаємо старі негативні. Чим більше у вашій підсвідомості позитивних установок, тим вільніша від негативу ваша свідомість. Зараз напишіть в коментарі, яку санкальпу ви б для себе сформулювали, а я допоможу вам її підкоригувати, якщо ви зробили щось неправильно. З формулюванням розібрались, ідемо далі.
Про практику санкальпа я дізналась саме через йогу. До речі, хто не знає, я викладаю йогу, різні енергетичні практики. Тому якщо ви хотіли коли-небудь спробувати йогу, напишіть мені, і я проведу для вас індивідуальне заняття. Перед початком кожної сесії з йоги ми з моїми учнями ставимо санкальпу, тобто ставимо намір на заняття. Проговорюємо цю санкальпу собі вслух або про себе як обіцянку. Далі виконуємо фізичне навантаження для нашого тіла, і як наслідок в процесі створюються нові нейронні зв'язки, які відповідають нашій новій установці. І найголовніше, уся енергія, яка була затрачена під час цього фізичного навантаження, під час класу з йоги, перенаправляється на втілення вашого наміру, на втілення вашої санкальпи. Ще такий лайфхак: перед кожною енергозатратною дією я привчаю себе ставити санкальпу, ставити намір, для того, щоб те, що я загадую, швидше прийшло у моє життя. І це працює кожного разу. Це працює у всіх, просто спробуйте. От і все, друзі, це так просто і це так дієво, це дійсно працює. Тому, якщо ви хочете навчитись ставити санкальпу, хочете познайомитись з йогою, енергетичними практиками, з кундаліні, або ви просто хочете провести якісь духовні бесіди, пишіть мені в інстаграм, я проведу для вас заняття, після якого ви закохаєтесь у духовні практики, після якого ви закохаєтесь у йогу, і найголовніше, ви почнете любити себе і довіряти собі. Я завжди ділюся зі своїми учнями усім, що я знаю. Друзі, я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть обов'язково їх в коментарі, я все читаю і всім відповідаю. А якщо ви хочете підтримати мій канал фінансово, внизу в описі під цим відео я залишу посилання на банку і номер картки. Я вас дуже люблю і вдячна вам за те, що ви зі мною. Я вдячна вам за те, що ви підтримуєте мене, за те, що ви пишете коментарі, ставите лайки. До речі, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Пока!